Ніколи нігтів не було на великих пальцях. Тому що ми на перегонки бігали звідси до самого низу.
Та почекайте, бо підемо нас Аркадій шукати буде.
В шльопанцях.
Що, панця?
В шльопанцях зачіпали, то яких гумових, які мали.
Гумовий?
Тако летіли, то вона ніготь об цей вов здре, або я.
Бо асфальт.
Кров вали, а нам по барабану.
Ми безсмертні були.
А от тут, пам'ятаєш, у нас то фізкультура рано. Та тут так все строго,
Заряд.
Дисципліна?
Так.
зарядка. Та або я вела, або вона вела, або
Кожний ранок.
І треба в певній годині зранку вставати?
ще одна дівчина. Та.
7 година підйом.
То ти не дурно тепер встаєш п'ята?
Ліжко на кант мало бути. Не дай Бог кантику нема, ти перестеляєш знову.
Тобі приходили, перевертали?
Я ж тобі кажу, тут діти, які є в інтернаті, вони не розуміють, що це є. Тут вчать життю.
Так.
Прибирати, дивитися, бути охайними. Тут є прачечна, тут діти носять свої речі, їм перуть, вони забирають сухенькі вже. Ну тут, коли ми були малі, я вам скажу, я була зла на весь світ, і я казала, я стояла в вікні, плакала і казала, особливо коли в суботу приїжджають по дітей, у нас була шестиденна ця, ну ми вчилися 6 днів.
В тиждень.
В суботу та був скорочений день, та. І по дітей приїжджали, а тут тако сльози рікою, а чого ми лишаємося? Нас лишалося 10, 15. Знаєш, як то є і інтернат тишина. Ну, але Галинка, як завжди, собі знаходила. Я на бандуру пішла сі вчити. Мені всі ті пси подобали, пам'ятаєш? Я брала бандуру до гори, в понеділок вчителька приходила і казала: Рощупкіна, не дай Бог, ти ще візьмеш один раз бандуру, каже. Я мені це не сподобало, я пішла сі вчити. Я пішла сі вчити вже на фортепіано. А там мені це вже конкретно не сподобало, я сказала, конець тим всім. А Аркадій мій на скрипку пішов сі вчити.
Десь пішов, що
Я тобі говорю. Ні, ну, знаєш, нас ніхто не може зрозуміти, хто не був тут. Які люди тут не були, вони не розуміють, чого нас тягне сюди так, чого мене сюди як магнітом тягне. У мене мрія була, як вже тут не вчилася, я казала, тако, як виросту, я куплю багато цукерків, я вдінуся і я приїду сюди. От всім показати, хто не думав, що я стану такою, що я от виросла, і я файна є. І я, ну, знаєте, ну, кавалерка, не всім секрет, як, знаєте, говорять, з інтернату, та то зіп'ється, або там і згуляється, і все на світі.
пропаще. Так.
Ну, така, це є, от ви завжди хотіли правду почути, це є правда, то ми чули ціле дитинство. Ціле дитинство. Але дякувати Богові, кавалерка, я вчилася в цьому інтернаті і ще в трьох. Ну, і я не стала такою, як люди говорили. Знаєте, то є найбільша, напевне, мені радість така, І в тому відіграли, напевне, в моєму житті роль всі. І Свята моя, і цьоця, і інтернат, і, ну, в кого я така капарниця пішла, я не знаю.
Ми тебе виправимо.
Але я тут так діставала: Галя, йди поприбирай речі. Там одна хвилина, а потім Оксана, вона тут вилизувала так. А я бігала, щоб ти розуміла. Я бігала, ми вставали з нею саме скорше, в інтернаті ще всі спали. Тому що вона мала сестер, братів, і я мала. І я Аркадія Сергія мусила відправити на зарядку, подивитися, щоб не помилися, застелити їм ліжка, аж тоді вже йшли на сніданок. То все я пильнувала. Я тут у крепах тримала, так, знаєш, ну, але порядок то ні. Що ні, то ні. А там як була та, пам'ятаєш, як кочегарка.
Кочегарка.
Ми навіть кочегарку ходили.
Та вона.